Вправа еверсія стопи. Для цього вам потрібен джгут або нижній блок разом з манжетом на нозі. І також потрібен килим, який ви складете в декілька шарів, щоб була певна висота. Знімаємо взуття і вдягаємо резинку так, щоб вона створювала зусилля зсередини назовні. Стаємо на килим так, щоб у нас звисав зовнішній край стопи. І таким чином нога буде як перевертатись. Вам з зусиллям треба буде ногу піднімати, перевертати її всередину. Повністю техніка виконання робиться таким чином. Ви піднімаєте одну ногу і з зусиллям перевертаєте ногу. В цей момент відчуваєте, як напружується зовнішня частина гомілки. Вправа важка технічно, але згодом розпрацюєте. Закінчили вправу.